Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні наша тема пенсії, а саме нові правила, які дозволяють виключити невигідні місяця і при цьому збільшити вашу пенсію. Більшість про це навіть не здогадується. Тому дивіться це відео до кінця. Я вам покажу окремий приклад і розкажу, як це взагалі працює. В першу чергу, уряд України оновив правила розрахунку пенсій і є відповідний закон під номером 2506-9 Римська. І цей закон вже діє. І у цьому законі йдеться про можливість виключити з розрахунку місяці, де, і тут увага, була низька заробітна плата через війну. Були карантинні обмеження, мова йде про COVID-19, про які ви дуже добре пам'ятаєте. А також людина не мала доходу або мала дуже малий дохід. Ось цей закон діє саме для оцих моментів, які пов'язані з вашою заробітною платою. І це дозволяє уникнути зменшення пенсій через оці невигідні місяці. Бо ці невигідні місяці можуть суттєво вплинути на ваш розмір пенсії. А їх треба виключити. Так ось, давайте ми зараз дуже уважно роздивимось один приклад, приклад життя. Як же пенсія може зрости? Уявіть, Ірина Петрівна, вона вчителька з Полтавщини. Вона працювала 35 років, з яких останні 10 років вона працювала у сільській школі. До війни вона мала стабільну заробітну плату. У середньому вона отримувала 9 тисяч гривень на місяць. Але в 2022-2023 роках ситуація різко змінилася через війну. І вона працювала частково. Це зрозуміло. І при цьому оця вчителька Ірина Петрівна отримувала тільки 3 тисячі гривень своєї заробітної плати. Суттєве зменшення, так? На місяць. І якщо казати про загальну ситуацію, це реальність багатьох українців, які отримали до війни окремо.